В ефірі «Рідні обрії» вас вітає українська редакція. Дякуємо вам за увагу і продовжуємо подорожувати стежками культури, освіти та пізнання. Сьогодні ми з вами погортаємо сторінки єдиної в республіці газети українською мовою «Гомін», вшануємо відомих наших земляків та героїв сьогодення та дамо поради, як організувати дистанційне навчання дитини вдома. Залишайтесь з нами. 30 років на папері та в серці придністровців. Єдине видання українською мовою «Гомін» відсвяткувало важливий ювілей. На початку 92-го вийшов в світ перший номер газети. Це було у місті Рибниця. Тоді й почалася історія найдушевнішого видання республіки. За 3 десятиліття Гомону вдалося не тільки зберегти свою самобутність, а й примножити її. Колоритні матеріали про український народ та звичаї, а разом із ними найсвіжіші новини сучасного Pridnestrovie. Вся душевність видання в наступному сюжеті. Видання, яке завоювало українські серця, «Гомін» – віддушина придністровських українців. Унікальна газета, в ній одночасно свіжі новини та багаторічні традиції народу. Історія створення легендарного видання веде нас до Рибниці. Михайло Чернега – батько газети. Місцем народження першого та єдиного видання українською мовою є саме Рибниця. Жменька однодумців об'єдналася під керівництвом творця. Він прагнув долучити кожного придністровця до українського слова. Починали тоді у буквальному сенсі з нуля.
Друкували ми газету на папері, який був призначений для обертки птичих яїць, які виробляли на птичій фабриці, якою керував голова Товариства української культури Рибниці. Ми в першому номері і телефон надали, і нам телефонували люди, жителі Pridnestrovie, дякували за те, що ми створили нову газету.
Маленький колектив відчув колосальний відгук усієї республіки і зрозумів, справу потрібно продовжувати. Гомін став віконцем в світ для багатьох придністровців. Журналісти розповідали про життя української громади, народні традиції та культуру, літературу та історію України. З часом спектр тем розширювався. Довгий час українське слово гомоніло з Рибниці на всю республіку. Зараз редакція знаходиться у Тирасполі, але ім'я засновника вписано в історію газети назавжди. Сьогодні «Гомін» – це сучасне видання, але самобутність залишилася.
За 30 років, звичайно, що газета поміняла свій зовнішній вигляд, додалося багато цікавих рубрик в газеті. Тому можу теж з впевненістю сказати, що в ній, в нашій газеті, кожен читач зможе знайти для себе щось.
Свічка пам'яті – одна з особливих рубрик. Розкрити історії героїв 92-го, якими вони були, ті, хто поклав своє життя за свою батьківщину. На сторінках долі захисників Придністров'я.
Це не просто рубрика, а творчий проект. І в ньому беруть участь всі працівники нашої редакції, тому що, ну, кінцевим результатом цього проекту ми плануємо зробити, якщо все буде гаразд, можливо, це буде якась брошура, чи то якийсь альбом випустимо.
А ще велика увага ветеранам Великої Вітчизняної. На сторінках можна знайти історії доль наших героїв. Для кореспондентів це завжди хвилююче інтерв'ю. Цікава та корисна ще одні принципи видання. Велику площу газети виділяють на соціальні теми. Одна з обов'язкових – рівнів можливості. Про досягнення людей з інвалідністю, їх проблеми та життя слід знати кожному.
Дуже важлива тема, яку, можна сказати, проводжу для себе через серце, це тема рівні можливості. Люди, звичайно, параспортсмени, які досягли великих успіхів у спорті, вони запрошують нас на свої заходи. Пишемо, щоб дійсно показати нашим придністровцям, жителям республіки.
Відверта та душевна – це те, що відрізняє «Гомін» від інших видань. Це така рідна газета, яка занурює в атмосферу сімейного тепла. Виданню вдається бути сучасним і самобутнім. В одному номері свіжі новини життя Придністров'я і давні традиції українців. Вся магія ховається в людях, які живуть своєю справою.
У нас склався дуже чудовий, приємний колектив, фахівці дуже високого рівня. І дуже рад, що ми робимо і чекаємо у наступному році нових передплатників і будемо робити газету ще цікавішу для наших читачів. Звичайно, намагаємося на сторінках газети знайомити наших читачів з традиціями українського народу.
Марина Сова у газеті працює нещодавно, пише матеріали літературною українською, а ось мовної практики поки що не вистачає.
Я была в Бендерах.
Я була у Бендерах на фестивалі української культури. Він проходив практично цілий день. Було дуже цікаво познайомитись, поринути в українську мову, тому що у Придністров'ї не вистачає цього мовного поля. А на таких заходах якраз можна відчути себе українцем. Я відкриваю для себе якісь глибинні українські традиції, про які я дізнаюсь завдяки своїй роботі.
Бути, як то кажуть, в тренді допомагають молоді фахівці. Вони підходять до традиційної газети зі свіжим поглядом. Так вдається і зберегти ідею видання, і крокувати в сучасність.
Это освежает и заставляет двигаться, потому что
Це освіжає і змушує рухатися вперед, тому що приходить нова ідея. Ми, наприклад, зараз займаємося розвитком месенджерів в Інстаграмі, в Телеграмі. Продумуємо якісь нові підходи, щоб було цікавіше. Допомагаємо у створенні картинок для соцмереж з адаптацією тексту для інтернету.
текстов для интернета.
Гомін сьогодні можна знайти в Вайбері, Телеграмі, Інстаграмі. Видання стало ще ближчим до читача.
Очень востребован Facebook и Одноклассники.
Найбільш затребуваний гомін в Фейсбуці та Однокласниках. Там люди спілкуються, обмінюються коментарями. Також Телеграм, Вайбер дуже затребуваний. Спочатку було, звичайно, складно. Для нас це новий шлях. Тепер у нас поступово плюс 205 передплатників додаються. Ми намагаємося також залучати людей цікаву інформацію. В основному люблять читати про наших співвітчизників, придністровців. Крім того, у нас присутня інформація про традиції українців, і це родзинка, яка відрізняє газету від інших.
Стає газета доступнішою і для любителів класики, тих, хто читає видання в оригіналі. Запах свіжої газети неможливо ні з чим порівняти.
В первую очередь мы пытаемся, чтобы читателям было.
В першу чергу ми намагаємося, щоб читачеві було простіше читати газету, щоб все було зрозуміло. Наприклад, ми перейшли на п'ятиколонну верстку, тому що коли вужчі колонки, їх легше прочитувати. Також працюємо над візуальним станом видання, намагаємося покращити якість фотографій, робити їх більш живими.
Попереду у творчого колективу видання багато планів. Перш за все, опираються на інтерес читача, те, що має відгук. І крізь роки досвід показує, «Гомін» – це видання для душі. 15 лютого – День пам'яті воїнів-інтернаціоналістів. Саме цього дня 1989 року остання колона радянських солдатів залишила опалену землю Афганістану. Так завершилась трагічна і найдовша неоголошена війна ХХ століття. Понад 2000 наших земляків виконували свій інтернаціональний обов'язок у цій чужій країні. Був там і герой нашого наступного сюжету, полковник в запасі Михайло Юзефович Катков. Каже, служіння вітчизні своєму народові – це сенс усього його життя.
Тут державні нагороди, тут юбілейних немає. Так, ну.
Від кількості нагород військовий кітель піднімати важко. Михайло Юзефович Катков одягає його лише кілька разів на рік, у найособливіші дні. Один з таких – 15 лютого. 15 лютого 1989-го. Від нього нас відділяють 33 роки. У цей день для наших військових закінчилася афганська війна. Вона тривала вдвічі більше, ніж Велика Вітчизняна. Йшла за тисячі кілометрів від Придністровської землі.
У 1982 році Афганістан не минув і мене. Мене визвали у політуправління Одеського військового округу і запропонували їхати в Афганістан. Ну,
Михайло Юзефович народився у переможному 45-му році. Батько-фронтовик часто розповідав, як воювали наші солдати. Не дивно, що стати військовим мріяв з самого дитинства. Людям у погонах місце служби вибирати не приходиться. Наказ, і ти вже збираєш свої нехитрі пожитки. Так було і з Михайлом Катковим. 15 жовтня 1982 року майор Збройних сил пересік невидимі рубежі чужої непривітної землі.
Через 2 дні я був вже в Кундузі, 201-ша мотострілкова дивізія. Зараз це російська військова база в Таджикистані, 201-ша мотострілкова дивізія, в яку я попав. Попав в артилерійський дивізіон, замкомандира дивізіону по політичній часті.
Витягнути афганський народ середньовіччя, з нуля побудувати промисловість, роздати людям землю та воду. Таке завдання стояло перед обмеженим радянським контингентом в перші місяці після введення до Афганістану. Однак місце ілюзій зайняла кров. Місцеві жителі вдень були звичайними мирними людьми, вночі до рук брали зброю.
Наш дивізіон стояв на охрані аеродрому Кундузького. Там проходила дорога десь в кілометрах 7-8 кілометрів біля аеродрому. І наші артилерійські орудия 152 мм гаубиці, от вони обслуговували проход наших колон. Там, ну, і крім того, я от за 100 днів я провів 7 колон. То очолював колони, які були Пулі-Хумрі, Кабул.
У неймовірно важких умовах, далеко від сім'ї, постійно перебуваючи у небезпеці, доводилося виконувати свій військовий обов'язок. Озброєні моджахеди часто влаштовували засади, мінували стежки та дороги.
Дуже страшно. Я очолював там пару колон такі, які з горючим йдуть. Дороги вузькі, там не роз'їдешся, не об'їдеш. І б'ють у першу машину, б'ють у останню машину, якщо там іде. Все, затор, і вже там б'ють, і тоді не пройдеш. І що от спихували ці машини, цистерни в пропасті туди, і щоб можна було проїхати. Ну і крім того, ми їздили у кишлаки, привозили туди і хліб, привозили туди крупу.
Яскраво запам'ятався клімат афганської землі, нестерпна спека вдень і морозні ночі, дошкульний вітер, важкодоступні висоти, а ще ніяк не східний колорит, а страшні злидні, убогі споруди і вічно голодні діти. Найстрашніше було дивитися, як гинуть поруч і стають справжніми чоловіками ще зовсім юні юнаки.
Місяць-два, і воно вже Солдат півроку він в учебці, так сказати, він проходить там, його готують для Афганістану. Він приходить, вже знає, вже щось може.
Рівно 100 днів і ночей. Саме стільки Михайло Катков прослужив в Афганістані. Дороги чужої війни обірвав вибух, важке поранення.
25 січня вже 83-го року, коли я вів колону, я підірвався на фугасі, мене викинуло туди, кулемет зірвало, тут автомат б'є сюди, ну, в общем, викинуло метрів на 7. Хлопці мене там зібрали, туди загрузили і в медсанбат туди за кондус. Служба в Афганістані на цьому закінчилася. І от я був направлений в госпіталь в Ташкент.
Основний удар прийшовся на ногу. У ній зупинилося 12 куль. Через високі чоботи це поранення відразу не помітили. Велика втрата крові, операція, ампутація ноги. Здавалося, усе, військовій службі кінець. Однак згадався подвиг льотчика Маресьєва. Він теж втратив ноги і продовжував літати. Михайла Каткова не комісували, залишили служити у рідному Бендерському дивізіоні.
Ми виконали свою задачу там і треба було повертатися. І ми це зробили. Кожний рік, 15 лютого, і до нього робимо все, щоб пам'ятати цей афганську війну і пам'ятати тих, хто загинув, пам'ятати тих і робити все для того, щоб ті, хто залишився живим, щоб їх пам'ятали. Треба сказати, що афганці, де б вони не були, працюють, служать в армії, виховують дітей, вони на своєму місці.
Щороку 15 лютого Михайло Катков на меморіалі слави біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам. Приходить, щоб схилити вже сиву голову перед тими, кому залишилося навіки 18. Згадуючи ті страшні події, часом, каже, дивується, невже це було з нами? Було і залишиться на все життя. Якби довелося прожити його ще раз, прожив би заново.
Pridnestrovie виплекало чимало відомих людей, які прославились своїм ім'ям на весь світ. Зелінський, Скліфосовський, Берг. Їхні відкриття врятували мільйони життів і пришвидшили розвиток цивілізації. У цьому ряду ім'я ще одного відомого науковця Льва Тарасевича, великому сину Тирасполя, доктору медичних наук, 14 лютого 154 роки від дня народження. Біолог, імунолог, епідеміолог. Він вивчав, як формується колективний імунітет і як впливає на інфекції. Навіть сьогодні його роботи, як ніколи, актуальні.
Вже третій рік світ живе у владі корони. Імунізація, вакцинація, колективний імунітет – слова, що у всіх на слуху. А чи відомо вам, що засновником масової вакцинації Росії був Лев Тарасевич, наш земляк? Сьогодні його ім'я носить столичний коледж. Обитель історії медицини у Придністров'ї. Від Першої світової до сьогодення. Кожен експонат таїть в собі минуле свого власника. Особливо цінні ці праці. Їх редагував сам Лев Тарасевич, відомий імунолог, епідеміолог, мікробіолог. Йому і належить центральне місце експозиції.
К столетию Льва Александровича Тарасевича было
До сторіччя Льва Олександровича Тарасевича було ухвалено рішення про присвоєння імені Тираспольському медичному училищу ім'я Льва Тарасевича. На фасаді центральної будівлі встановлено меморіальну дошку, яку власноруч прикріпив його син Кирило Тарасевич. Цього дня, 18 листопада 1968 року, були присутні співробітники та родичі великого вченого.
Тоді ж в день урочистої події музейний фонд Тирасполя поповнився унікальними експонатами. Особисті фото, чорнильниця та праці Тарасевича – подарунок сина академіка. На цих знімках юному вченому 7, 9 та 13 років. Це світлини тираспольських років життя. Фотокопії дипломів Новоросійського університету, наукові статті – це вже студентська пора та перші роки науково-педагогічної діяльності.
Вот центральная здесь фотография.
Ось центральна світлина. Тут представлені видатні тираспольчани. Це знімок Льва Олександровича Тарасевича разом зі студентами Новоросійського університету. Так тоді називався Одеський університет, який пізніше став носити і сьогодні носить ім'я першого російського нобелівського лауреата Іллі Ілліча Мечнікова, з яким Лев Олександрович Тарасевич познайомився в Парижі.
А саме в університеті Пастера. Мечников і Тарасевич разом вивчали чуму та туберкульоз. На цій фотокарті вчені з експедицією у калмицьких степах для досліджень цих хвороб.
Для Тарасевича это было очень важно.
Для Тарасевича це було дуже важливо, адже у 14 років він залишився без батька, який помер від туберкульозу. Невдовзі померла і його молодша сестра. Це була велика складна тема для нього. Взагалі він дуже багато займався як епідеміолог тифом, іншими хворобами.
У складі експедиції була і Ольга Мечникова. Вона завжди супроводжувала чоловіка. Мечникові та Тарасевичі дружили родинами. На згадку про дружбу Ольга написала портрет Льва Олександровича.
Портрет, собственно, Льва Александровича Тарасевича.
Портрет Льва Олександровича Тарасевича був написаний на початку ХХ століття дружиною Іллі Ілліча Мечникова. Вона була княжною, уродженкою нинішньої Черкаської області. Там у них були земельні володіння, але жила з чоловіком у Парижі і очолювала товариство російських художників. І цей портрет – це один з небагатьох предметів того часу, який максимально дорогий співробітникам музею.
Не менш дорога і ця лінійка. Дивно, що на ній немає шкали. І швидше за все вона не затерлася з часом. Її не було з самого початку.
Вот, например, его личная линейка с такой философской надписью «Все преходящее».
Життя Тарасевича – це постійний розвиток, прагнення до знань. Він зробив великий внесок у профілактику інфекційних захворювань. Разом із іншими вченими відкрив чотири групи крові. У роки Першої світової він був головним польовим санітарним інспектором армії, ініціював вакцинацію російських солдатів проти черевного тифу та холери. Саме завдяки його роботам ми тільки з чуток знаємо про такі захворювання, як тиф, холера, малярія. При цьому вчений говорив, що вакцинувати потрібно масово.
Это действительно было так.
Це дійсно було так. Крім людей, загиблих у боях, було дуже багато тих, хто загинув під час різноманітних епідемій. Наприклад, знаменита іспанка, яка забрала мільйони життів. Свердлов, наприклад, від неї помер. Тобто ця тема не була суто науковим інтересом, а була практично необхідна у повсякденному житті.
Под его руководством были созданы новые научные учреждения.
Під його керівництвом були створені нові наукові установи і введені нові ефективні методи боротьби з кишковими інфекціями. За його ініціативи вперше стала проводитися вакцинація з метою профілактики туберкульозу у новонароджених дітей. Всім відоме БЦЖ прищеплювали і біженців. Льву Тарасевичу належить значна роль в організації вакциносироваткової справи.
Праці Тарасевича були відомими далеко за межами Союзу. Його неодноразово запрошували викладати у зарубіжні інститути. Він був вірний батьківщині. У 1923 році Льву Тарасевичу присвоїли звання Героя праці СРСР на фронті народної охорони здоров'я. Вже за 3 роки він став академіком Всеукраїнської академії наук.
Он был основателем
Він був беззмінним головою Всесоюзного з'їзду лікарів-епідеміологів і санітарних лікарів, а також він був засновником системи державного нагляду з контролю над сироватками та вакцинами. Тобто це такий пост, від якого залежало багато в країні. Ми знаємо, що будь-яка вакцина може мати ускладнення як наслідки. Тому він приділяв цьому дуже важливе значення. І він вважав, що вакцинація має бути масовою. І саме в той момент, коли вирує захворювання, це єдиний вірний вихід усім вакцинуватися. Це питання залишається актуальним.
Сьогодні масова вакцинація є обов'язковою у більшості країн світу. Щороку щеплення рятують мільйони життів. Віспа, кір, чума, поліомієліт, правець та інші хвороби – це вже історія завдяки імунізації. Нині людство бореться із новим ворогом. І знову головна зброя та захист – масова вакцинація.
Те идеи и те формулировки,
Ті ідеї та формування, які були зроблені Тарасевичем, дали поштовх для розвитку цього напрямку, і можна сказати, що він один із початківців боротьби з туберкульозом. Ця хвороба і сьогодні дуже велика проблема на планеті. І доведено, що єдиний захист – це вакцинація.
Його називають батьком російської імунології і системи вакцинації, володарем мікросвіту. Засади, закладені Тарасевичем, стали двигуном прогресу, а імунізація – одним з найбільших досягнень медицини.
Онлайн-формат став невід'ємною частиною освіти. Сьогодні в нашій рубриці «Діти в хаті» ми поділимося з вами порадами, як допомагати дитині з уроками, але не змішувати ролі вчителя і мами, і як використовувати переваги дистанційного навчання. Як же зробити, щоб маленький школяр вдома не відволікався постійно на розваги? Який найбільший підводний камінь дистанційки для мам і тат? Про це все та багато іншого в нашому наступному сюжеті.
Не всі діти можуть самостійно вчитися дистанційно. Хтось потребує допомоги з гаджетами, хтось з організацією навчання, а є й ті, з ким доведеться розбирати завдання і пояснювати матеріал. Якщо ж мова йде про початкову школу, тут і поготів діти потребують підтримки ще більше. Порада номер 1 – налаштуйте дитину на заняття. Вдома немає необхідності зранку бігти в школу, тож, окрім сніданку та туалетних процедур, придумайте якісь активні ритуали, щоб налаштувати дитину на роботу. Так, всі ставайте на зарядку, трошки порухаємось і за роботу. Маленька прогулянка, зарядка, а може танці під улюблену музику. Зробіть їх традиційними і підкреслюйте, що це підготовка до занять. Друга порада – не намагайтесь стати вчителем. Багато сімей скаржаться, що діти не слухаються так, як в школі, не сідають за уроки, відмовляються виконувати завдання, не сприймають батьків як вчителів. Але я вам скажу, цього і не треба. Не варто змішувати ролі батьків та вчителів. Це псує відносини. Краще нехай дитина не сприймає маму як вчительку, ніж вірить в те, що вона постійно оцінює і любить тільки коли все відмінно.
Так, дуже добре, в тебе так гарно виходить.
Дитина на дистанційному навчанні повинна розуміти, є вчителі, нехай і далеко, вимоги школи, програма.
Ребята, все готовы?
Да.
Откройте, пожалуйста, тетрадки, возьмите в руки ручки и напишите сегодняшнее число.
А батьки не вчать і не вимагають щось, а тільки допомагають впоратися з цим, вони за тебе. Наступна порада – не сидіть над душею. Робити все разом з дитиною – помилка. Потрібно допомагати розбирати матеріали, відповідати на питання, пояснювати завдання, а потім робіть невеликі перерви, щоб дитина виконувала свою роботу сама.
Тут ми бачимо цифру 12. Вона живе у цій хатинці. Яка цифра тут буде?
11.
Тут багато ще є цифр в будиночках. Продовжуй все далі, все таким же чином, добре? Нехай дитина самостійно працює над вправами, читає або дивиться надіслане вчителем відео. Поступово збільшуйте зони відповідальності. Четверта порада – теми уроків проробляйте у житті. Таке можна практикувати з молодшими школярами і отримувати хороші результати. Наприклад, математичні задачі можна вводити під час приготування їжі, замовлень в інтернет-магазинах. Мова – попросити розставити букви, написати гарно від руки листівку, записати, що потрібно купити в магазині. Іноземну теж можна так вивчати під час прибирання, садівництва або приготування їжі.
1, 2, 3, 4, 5.
Фокус в чому? Ви не пояснюєте шкільну задачку на прикладах, а даєте аналогічні завдання просто як прохання допомогти по господарству. Порада номер 5. Читайте по черзі.
Сине море, небо, не озорі.
Особлива справа читання. Важливо, щоб воно стало частиною родинного життя, а не шкільним завданням. Візьміть за правило ввечері півгодинки читати вголос всій родині щось цікаве, жартівливе, що сподобається й дорослим. Робити це потрібно по черзі – і дитина, і тато, і бабуся. Дистанційне навчання якраз привід ввести таку традицію. Порада номер 6. Не намагайтеся зробити домашню роботу ідеальною. Найбільший підводний камінь такого стихійного дистанційного навчання, до якого призвела пандемія – бажання батьків зробити все ідеально. У класі вчитель знає, на що здатний кожен учень. Хтось не сильний в математиці, у когось проблеми з правописом. Батьки ж упевнені, що їхні діти роблять все якнайкраще. І навіть знати, що у сина або дочки низькі бали з математики – це одне, а на власні очі побачити, що дитина не розуміє, скільки буде 2 плюс 2 – зовсім інше. Почасти тата і мами шоковані тим, наскільки в дитини низький рівень самоорганізації, як важко їй щось пояснити, як багато прогалин у знаннях. Тому кидаються все виправляти тут і зараз. Найчастіше це завершується перевантаженням для дитини і нервовим зривом для батьків. Тому нехай дитина робить домашню роботу так, як звикла.
Сьома порада: спілкуйтеся зі своїм чадом, ніби з дитиною зірки. Батьки нерідко нервуються через те, що дитина не хоче вчитися чи погано розуміє пояснення. Допомагає такий секрет. Уявіть, що королівська особа або зірка доручила вам займатися зі своєю дитиною. Ви точно не стали б кричати: "Ти знущаєшся, як ти можеш цього не знати? І в кого ти пішла?" Використовуйте тільки ті слова, які адресували б дитині зірки, тоді і уроки будуть зроблені, і стосунки не погіршаться. Дистанційка – міра вимушена і тимчасова. Сподіваємося, триватиме вона ще недовго. А наші поради допоможуть вам організувати навчання своїх чад у домашньому форматі. І пам'ятайте, головне не оцінки будь-якою ціною виконані завдання, а довірливі відносини з дитиною.
Ось і все на сьогодні. Сподіваємось, що час, проведений з нами, ви не згаяли даремно. Наступна зустріч за 2 тижні, 26 лютого у суботу. Дуже очікуємо на зворотній зв'язок та пропозиції. Усі дані ви бачите на екрані. Будемо раді кожному листу та дзвінку. А поки на все добре і до побачення.